Це відео про аромати мережива. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам покажу декілька ароматів мережив. Для мене це аромати дуже витончені, легкі, тендітні, вони квіткові і вони сприймаються дуже тонко, легко і дуже приємно, ненав'язливо е, грають своїми ніжними, тоненькими нотами. І почати я хочу зі свого улюбленого аромату. Цей аромат моя знахідка двадцять четвертого року, і цей парфум був випущений нещодавно. Я його придбала і познайомилася я з ним весною. Я майже всю весну його носила, особливо кінець весни, це останні два місяці весни і початок літа я провела з ним. Цей аромат, який мені ніколи не набридав, він мені дарував гарний настрій, заспокоював і сприймався дуже ніжно і тендітно. І цей парфум мені пахне весняними квітами, особливо я тут відчуваю нотки тюльпанів, хоча тюльпани тут не заявлені, але цей аромат так гарно зібраний, що я в ньому відчуваю саме тюльпани з їхньою тоненькою серединкою, яка пахне дуже легко, зелено, по-весняному так, але й одночасно я цей аромат сприймаю як аромат мереживо. І це парфум від бренду двадцять сім вісімдесят сім, називається він Per Se. Я його носила весною. Ну і на початку літа я його також носила, але все одно мені здається, що більшість я його зносила саме минулої весни. Це аромат для мене неймовірно гарний. Він дійсно сприймається як аромат мереживо. Це щось таке нереальне, дуже тендітне, дуже легке, аромат прозорий, квітковий, але одночасно він пахне свіжістю і чистотою. Він дуже тендітний, м'якенький, і його просто, як на мене, неможливо не полюбити. Це аромат, який пахне альдегідами, і загалом він присвячений саме альдегідній темі. Але це не такі альдегіди, які ми зазвичай звикли зустрічати в класичних ароматах по типу Chanel номер п'ять, або Guerlain Liu, або той же самий Frederic Malle, Iris Poudre, там де аромат також присвячений альдегідам. Я також бачила багато відгуків на цей парфум, і люди кажуть, що він їм нагадує парфум від Byredo Blanche. І я абсолютно з ними не погоджуюся, тому що маю два аромати, обидва і Blanche, і Per Se, і для мене це геть різні аромати. Та, вони обидва про чистоту, про пральний порошок, про легкі квіти, але якщо брати Blanche, то це дійсно пральний порошок, такий насичений, міцний, він щільний, він солодкий.
Там відчуваються і квіти, там півонія така міцна, дуже щільна. І бланш сприймається мені дуже таким порошковим, прям відчуваєш там текстуру того порошку. А в цьому ароматі геть інше. Тут легкість, тут повітря, тут є ось цей пральний порошок, але він настільки розбавлений. Це не така концентрація прального порошку, як в бланш, коли ти його наносиш, і в тебе таке відчуття, ніби тебе <laughs> обсипали пачкою прального порошку того сухого, і ти в ньому знаходишся. Тут взагалі не таке відчуття, тут відчуття свіжості саме повітряної, тут легкість повітря, тут вітерець, тут півонії, тут ірис дуже гарний, ірис тендітний, він напівпрозорий. Цей аромат сприймається для мене в полутонах. Він дуже легкий, він дійсно відчувається як аромат мереживо. Коли ти його наносиш, то ти відчуваєш себе, ніби тебе вдягли в легкі, тендітні, летючі тканини. Цей аромат я би порівняла із фатіном. Це така ніжність, от дує вітерець, і цей фатін розвивається на вітрі. І тут дуже гарні квіти. Я тут відчуваю, як сказала, ірис і тюльпани. Також можна тут почути і півонії, але це все настільки прозоро і настільки тендітно, що я взагалі не можу ніяк порівняти Byredo Blanche із Per Se, тому що для мене це геть інші картини, намальовані різними фарбами. Якщо Бланш, можливо, це якась дуже масляна, можливо, фарба, то це акварельна фарба, і вони зовсім по-іншому звучать і по-іншому виглядають. Так, в цьому ароматі відчувається пральний порошок, але він ніби пропущений крізь сито, і він взагалі не сприймається таким нав'язливим, порошковим. Тут просто от саме чистота і свіжість присутні. Дуже гарний аромат, він мені також звучить більш кришталево, і загалом це кришталевий аромат чистоти з легкими нотками прального порошку, з чистотою і з весняними квітами, півоніями і ірисами. Дуже гарна композиція, вона не набридає, вона не нав'язлива і вона дуже легко і тендітно сприймається. Я обожнюю цей аромат, аромат білого кольору, чистоти, як я і сказала, дуже такий е, витончений е, аромат, тендітний і елегантний. Дуже рада, що з ним познайомилася і придбала собі, хоча і маленький флакончик, але в ароматеці просто дуже великі ціни на великі флакони цього парфуму, тому я придбала собі маленький. Хоча і маленька версія також вийшла доволі дорога.
Далі ще один аромат, який мені сприймається як аромат мережева, це парфум від Byredo. І це не Blanche, а це Mojave Ghost. В мене travel-версія. Ось така. Я, признатися вам чесно, довго не могла знайти спільні стосунки з цим ароматом, тому що він мені якось на початку не подобався. Я його намагалася носити в різну погоду, і весною пробувала, і в більш прохолодну погоду, і літом на спеку, і якось в мене з ним не складалося. Просто в мене таке відчуття, ніби цей аромат я вже десь бачила, я вже десь чула, і він мені дійсно нагадує інші аромати. А саме він мене, мені нагадує по звучанню аромат Chanel Chance Eau Tendre, рожевий флакончик. І також він мені нагадує аромат, який в мене тут пустий флакон вже стоїть. Ось цей від бі ді кей Parfums Bouquet de Henri. І вони дійсно втрьох всі перекликаються, що Chance Eau Tendre, що Byredo Mojave Ghost, що бі ді кей Bouquet de Henri. Але вони по-інакшому обіграні. Для мене ось цей Mojave Ghost, він звучить, якщо брати усі три, він звучить найбільш тендітно і прозоро. Це дійсно аромат, який сприймається як мережево, дуже легке і тоненьке. Це такий аромат, навіть можна сказати, друга шкіра, коли ти його наносиш і ти можеш його навіть не завжди відчувати, тому що він сплітається із шкірою з твоєю, з твоїм одягом, і можна сказати, що ти навіть без аромата, але ти завжди приємно пахнеш. Цей аромат загалом про фіалку і про фігу. Але він також дуже гарно обіграний, що ти дійсно відчуваєш ось ці рожеві квіти, тендітні, пральні, порошечні відтінки, як в Chance Eau Tendre і бі ді кей Parfums Bouquet de Henri. Але, як я сказала, з усіх трьох цей відчувається найбільш мережевним, найбільш тоненьким, і він дійсно гарно звучить. Якщо вам подобаються аромати, такі, які не напряжні, які можна носити в будь-яку погоду, в будь-який випадок, які взагалі не мають е, ніякого гендерного означення, тобто цей аромат унісекс, він і на чоловіках класно звучить. Якщо, наприклад, Chanel Chance Eau Tendre я дуже важко можу уявити на чоловіках, то Mojave Ghost я прям класно уявляю на чоловіках, тому що він не має цієї жіночності, яка вилазить в Шанелі, наприклад, для мене.
А Mojave Ghost, він більш такий зібраний, він е, більш округлий, абстрактний, і він дійсно гарно також звучить і на чоловіках, і на жінках також. Цей аромат мені став подобатися не одразу, а з часом. І він дійсно сприймається як мереживо. Дуже тоненьке, дуже легке. Аромат без аромату, можна так сказати. Це нюдовий аромат. Це аромат, який гарно може підкреслити ваш образ, але його не затьмарити. Тут відчуваються і солоні нотки, і деревні нотки. Але це так гарно зроблено. Цей аромат також надає мені відчуття якогось класного, дорогого шампуню для волосся. І тут дійсно я відчуваю ніби аромат свіжо вимитого волосся, яке навіть до кінця ще не просохло, воно трошки вологе, але воно чисте, свіже, дуже приємно пахне. І цей аромат просто для мене ідеальний, якщо ви не знаєте, що вам вдягнути, якщо ви не знаєте, який парфум вам підійде, підіть понюхайте Mojave Ghost, якщо ви до сих пір його не нюхали. Цей аромат сподобається, мені здається, багатьом людям, особливо людям, які не можуть підібрати собі аромати, або людям, які не люблять нав'язливі аромати. Це парфум, який не буде над вами домінувати, він дуже легко сприймається, дуже приємно. Це такий аромат, який пахне ну просто ідеально, чисто, свіжо, тонко, акварельно, прозоро, але в той час ти відчуваєш в ньому цікаві нотки, тут і інжир солонуватий, і фіалка, тут і деревина дуже гарна. Але якщо ви думаєте, що деревні ноти – це завжди якісь важкі насичені аромати, абсолютно ні. В Mojave Ghost це просто тонесенька, дуже волога така чиста, біла, світла деревина, яка абсолютно не нав'язлива, дуже приємна і дуже свіжа. Ось, це був другий аромат Mojave Ghost. В мене поки що travel. Я думаю, що великий флакон я все ж таки брати не буду, тому що в мене тут доволі така <laughs> велика, великий об'єм залишився. Але все одно він мені дуже приємний і сприймається як аромат мереживо. Третій аромат, який я вам хочу показати, це парфум від українського бренду, від бренду SKLVA. І цей аромат просто звів мене з розуму. Я коли е, вперше затестила цей парфум, у мене був пробник, я замовляла семпл у Ані.
Я просто сказала: вау, це така краса, це мені точно треба. І я потім запоєм зносила той пробник, я його зносила буквально за декілька днів. І я вже точно знала, що мені потрібен цей флакон. І нарешті я його замовила, цей аромат до мене приїхав в минулому місяці. Там Аня робила збір на зе ес у, і е, кошти з цього аромату, е, деякий відсоток вона перераховувала саме на той збір. Я вирішила, по-перше, я зроблю собі приємне і куплю аромат, який закохав мене просто. А по-друге, я зроблю добру справу і таким чином задоначу на той збір. Orange Blossom від бренду SKLVA. Яка це краса! Це найтендітніше, найприємніше, найвитонченіше, найсвіжіше мереживо в парфумерії. Боже, це просто, це просто кайф. Це такі гіркуваті апельсинові квіти. Тут відчувається і прям ем, сік апельсиновий, але не склянка соку, а от саме краплинки соку апельсинового, зелені листя, квіти, ось ці е, квіти я тут відчуваю і неролі, і апельсиновий цвіт, і якісь білі тендітні квіти. Тут і конвалії, і жасміни, і що тільки нема, але це все настільки тонко, настільки прозоро. Цей аромат також я називаю ароматом акварельним і ароматом мережева. Це так гарно. І нібито здавалося, ну що таке апельсинова, апельсиновий цвіт, та? Що таке апельсинова квітка? Нічого особливого в ній немає. Але це так гарно зроблено, я не можу. Це аромат дуже легкий, дуже витончений. Він для мене ідеальний. Тут і кислинка, і гірчинка, і соковитість апельсинова відчувається, і білі тендітні квіти, і свіжість прального порошку, і прохолода свіжого повітря, і якась вологість, ніби це краплинки роси на зеленому листячку. Це так гарно, я просто не можу. Я така рада, що в мене з'явився цей флакон. Дякую Ані за те, що вона творить такі неймовірні гарні картини в парфумерії. Для мене це просто один з еталонніших мережевних ароматів. Я просто в захваті від цієї роботи. Аня, ти така молодчинка. Я тішуся, що в мене така класна парфумерна картина. Я не можу це інакше назвати. Це аромат свіжості, аромат білого кольору, аромат свіжої, випраної постільної білизни. Якщо ви до сих пір не знайомі з цим ароматом, я не знаю, чи він продається ще у Ані на сайті. Це була лімітка, але там продавалися семпли. Замовте собі семпл, познайомтесь, це дуже гарно. В цьому ароматі є амброксан, але це кінцева нота, і вона залишається, наприклад, коли ти наносиш цей парфум, то ти одразу відчуваєш і гіркоту, і листочки зелені, і квіти, і апельсин. То потім ось це все трошки з часом заспокоюється, всідається, і на шкірі залишається лише одна молекула. От я її відчуваю просто як ось ця амброксанова молекула. Наприклад, якщо ви знайомі з Escentric Molecules, то ви знаєте, як одна молекула звучить, тому що ось ці всі звичайні молекула один, молекула два, три і так далі, вони зроблені тільки з одної молекули. То цей аромат також залишає на шкірі слід однієї молекули амброксану. І це звучить дуже ніжно, свіжо, чисто, класно і дуже тоненько. Ще один аромат від українського бренду, який я хотіла вам сьогодні показати, це парфум від українського парфумера Дена Хотоса. І називається він Sandy. В мене ось такий флакончик. Аромат Sandy для мене також сприймається як витончене мереживо. І хоча по піраміді тут доволі така цікава і багатогранна піраміда, це аромат про солодкий такий ванільний акорд, але на цьому солодкому ванільному акорді відчувається розпечений гарячий пісок, морська хвиля, свіже повітря. Цей аромат солонуватий, мінеральний, трошки солодкуватий, але тут він так класно зібраний, що він відчувається також в напівпрозорих тонах, він відчувається як легке, тоненьке, тендітне мереживо. Тут нема нічого зайвого, тут нема нічого такого випираючого або яскравого. Це аромат, який взагалі сприймається дуже легко. Він дійсно прозорий, це не нав'язливий парфум. Коли ти його наносиш, особливо якщо ти нанесеш його на одяг або на тканину, це просто така легка димка. І ось цей парфум мені сприймається дійсно не як от сам парфум, не як духи, а як димка якась тендітна, як вміст для тіла, такий легкий і прозорий, яка, якась вуаль. Дуже гарна композиція, мені вона подобається. Дивіться, скільки я вже зносила, я, правда, трошечки, зовсім трошечки відливала, але мені дійсно цей аромат дуже до вподоби, і на мій смак, на мій погляд, і на мій е, нюх, на моє сприйняття цей парфум сприймається саме як мережевний аромат. Дуже тонкий, дуже прозорий, дуже легкий, який також можна носити на будь-яку погоду, в будь-який випадок.
Також абсолютний унісекс. На чоловіках він буде класно е, звучати, на жінках також. Якщо вам подобаються такі прозорі, легкі аромати з мінеральними нотками, це не парфум, який схожий на Ганімед, тут зовсім інша мінеральність, вона не нав'язлива, вона майже непомітна, вона дуже-дуже прозора. Солонинка тут відчувається прям солоний морський пісок, якась морська галька. Тут дуже легка і прозора також солодинка. Тут відчувається ванільність, можливо, це боби тонка, але це така солодинка, вона більше сприймається як пудра, як косметична така пудрова якась вуаль, також дуже приємна. І незважаючи на те, що тут відчувається пудровість, цей аромат абсолютно унісекс. Я раджу цей парфум спробувати чоловікам. До речі, цей аромат і не дуже дорогий є, я би сказала, навіть він зовсім недорогий. Дуже класна робота, мені подобається. Також український бренд, український парфумер Dan Hotos. Ось така класна Sandy. Мережевна парфумка. І останній аромат, який я вам сьогодні покажу, це парфум від арабського бренду, і це аромат Клон на відомий парфум. Аромат від Afnan, називається він Mystique Bouquet. Я вам показувала розпаковку з цим ароматом. Він мені також сподобався з першого затесту. Я взагалі дуже мріяла про парфум Parfums de Marly Valaya. І потім я подивилася декілька відео на англомовному ютубі, просто в них частіше виходять відео з новинками, тому що у нас новинки зазвичай з'являються пізніше. І ось цей аромат, якщо я не помиляюся, він вийшов або в кінці двадцять третього року, або на початку двадцять четвертого року. І вони одразу, англомовні блогери, стали показувати ось цей аромат. Я довго на нього дивилася, довго його то кидала в корзину, то прибрала, то кидала, то прибрала. І потім на Notino з'явилася класна акція, я побачила, що ціна на нього впала, плюс акція. Я думаю, ну візьму нарешті. Взяла його на осліп по відгуках. І знаєте що? Цей аромат просто мене вразив. Цей аромат, мені здається, гарнішим за Валаю від Parfums de Marly. Якщо Parfums de Marly – це така мінеральна, насичена, мускусна така хмаринка, але вона солодкувата, вона така трошки лактонна, там відчуваються білі квіти, там також відчувається неролі і трошки фруктів, але вона Валая більш щільна, така міцна і прям, е, якщо я наношу на себе її, я прям відчуваю, як на мені якийсь слой парфуму, от знаєте.
А ось цей аромат, чого він мені більше сподобався, тому що він більш мережевний, він відчувається більш прозорим, ніж Валая, він не сидить на тобі такою грубою, як на мені сидить Валая, а він сидить більш прозоро, він сприймається більш тендітно. Якщо ви знаєте, наприклад, фльор наркотик, як він відчувається в повітрі, не на шкірі, а от в повітрі, коли ви його нюхаєте, це якась просто хмарка тендітних квітів, дуже легких і таких дзвінких. Та? І ось цей аромат так само сприймається, хоча він мені не схожий на фльор наркотик, він мені все ж більше схожий на Валаю. В принципі, він дуже схожий на Валаю. Але це такий аромат, який сприймається мені от саме в посадці як фльор наркотик. Дуже ніжно, прозоро, ось ці білі ніжні тендітні квіти. Я тут відчуваю і неролі, і апельсинову квітку, і конвалію, і півонію, але це все звучить дуже мінерально, трошки зелено. Тут багато фруктовості на початку відчувається, прям такі соковиті цитруси з персиками. Це так смачно. Я вже казала, що я не люблю персики в парфумерії, але тут такі саме соковиті персики, ніби сік з персика, який розбавлений цитрусами. Це дуже класно, дуже смачно, дуже гарно, дуже витончено, ніжно, тендітно, прозоро. Це така класна ароматна композиція. Мені дуже подобається. І цей аромат дійсно мені затьмарив просто Валаю. Я не знаю, як це роблять е, ось ці Афнани, Латафи. Вони зараз стали такі класні парфуми випускати і робити, що я просто не можу нарадуватися. І, по-перше, вони недорогі, а по-друге, вони дають ще фору дорогим нішевим парфумам. І ось це я можу сказати про Mystique Bouquet від Afnan. Це просто аромат, який затьмарив мені Валаю. Валая мені дійсно подобається, але вона мені грубша, от, грубше звучить. А ось цей аромат звучить більш округло, більш ніжно, більш тендітно, і я його сприймаю саме ароматом мереживом, дуже ніжним, прозорим, таким витонченим і мережевним, дуже гарним. Ось такі парфуми на сьогодні. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо ви любите такі мереживні, ніжні, тендітні аромати, напишіть про своїх улюбленців. Можливо, я у вас щось підгляну для себе, тому що для мене ця тема дуже актуальна. Я люблю такі парфуми і завжди рада новим парфумерним знайомствам. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Дякую за підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі, за підписку. Підписуйтеся на мій канал, тому що я дивлюся, більшість людей дивиться мої відео без підписки. Давайте дружити, давайте підтримувати один одного. І я хотіла ще сказати, щоб ви берегли себе. Будьте здорові, бережіть себе, будьте в безпеці, і ми скоро побачимось. Слава Україні! Па-па-па-па!